Всім привіт, друзі! Сьогодні їхала в маршрутці і дивлюсь на людей і не бачу от таких щасливих лиць, від яких іде, або навіть, ну це не означає, що людина повинна на всі тридцять два сміятися, але воно відчувається внутрішньо, це відчуття радості. Я вдивлялася в людей і я не знайшла якусь людину, яка б, від якої йшло це відлуння. І я подивилась і подумала, що нам не вистачає, друзі. Чому ми такі? Ми не бачимо, може, ми не бачимо чогось. І знаєте, мені йде от такі думки мої в голову, що у нас багато щастя навколо нас, багато радості, а ми її не бачимо. Ми навіть тій радості шукаємо чомусь щось погане. Ми забули дякувати тому, що у нас є. І не дивитися, і не примножувати те, що скільки у нас є багато чого позитивного, позитивних різних моментів, незважаючи на те, що відбувається зараз в світі. І от я зараз говорю, просто так задумуюсь, тому що йде інформація. Ніхто не зробить тебе щасливим, крім тебе самого. Не жди, що хтось прийде і буде робити тебе щасливим. Ти сам можеш зробити себе щасливим. Треба вміти переключатися і шукати в цьому житті все одно щось позитивне, щось те, що гріє вашу душу. І крутити все в себе, в собі, ну, якби це позитивне, крутити в себе в голові. Дякувати за це позитивне. І таким чином, коли ми будемо давати в цей позитив свою енергію, це позитивне будь-що, емоція, да, якесь почуття, відчуття до певної людини і так далі. Неважливо, що це. Коли ми будемо давати туди свою енергію, воно буде множитись. І побільше якоїсь вдячності подумайте, що ви маєте. А насправді нам є за що дякувати. Дуже багато є за що дякувати. А ми про це забуваємо. Навіть те, що ти вийдеш і дивишся, який прекрасний день. Яка прекрасна погода.
От, напевно, знаєте, це його і є головний смисл нашого життя. Жити, радіти і бачити у всьому красу. Красу, радість і радіти. Не тільки за себе, а й за людей. За все, що оточує нас, за все, що, за все, що от відбувається навколо нас. І ми якісь, знаєте, стали скупі на радість. Ми дійсно стали скупі на радість. Нам важко порадіти за когось, посміятися, порадіти щиро від душі. І тоді ми думаємо, чому такі ми нещасливі? Та тому, що ми самі собі робимо це нещастя. Ми його притягуємо оцим своїм станом. Того, що цей внутрішній стан, до цього внутрішнього стану, від, якби все, що відбувається навколо вас, воно до вас іде. Якщо ви випромінюєте оцей негатив, да, оцю таку якусь, оте все, що, от щось негативне, да, байдужість, то навіть оце все, воно і множиться, воно і притягується, і проявляється кожен день в будь-чому. Це точно так. Я просто останнім часом дуже заглиблилась в якісь такі вже глибокі думки. Але я розумію, що там можна загубитися, можливо, я не готова ще туди йти. І я розумію, що мені треба повертатися, повертатися зараз отут, отут, зараз. І бачити те, що навколо відбувається в мене. Радіти, бачити цю радість, примножувати її і дякувати за все, що я маю. Тому, друзі, давайте будемо радіти і дякувати за все, що ми маємо.